Вітаю! Сьогодні 26 вересня 2022 року. Триває 215-та доба повномасштабного російського вторгнення. Окупант втратив вже понад 57 тисяч військовослужбовців у війні проти України. Зокрема, за добу ліквідовано близько 500 окупантів. Ці втрати агресор намагається компенсувати з набраних солдатів, яких кинуть на лінію фронту. Цей особовий склад може опинитися на передовій після мінімальної підготовки і, скоріш за все, зазнаватиме великих втрат у протистоянні з мотивованою та загартованою боями силою національного спротиву. Зазначимо, що не усі верстви населення противника налаштовані сліпо виконувати злочинні накази диктаторського режиму Путіна. Так, 26 вересня голову призовної комісії розстріляли у військкоматі Іркутської області РФ. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Одним із важливих напрямків діяльності бойового складу є забезпечення розмінування території, де наші війська рухаються вперед. Там, де окупант намагається прощупувати наші позиції на міцність, його зустрічають сюрпризи, які заздалегідь чекають на непроханих гостей. Професії сапера навчаються кілька років, та отримані знання як ніколи знадобляться як під час війни, так і після перемоги. За минулу добу противник завдав 5 ракетних та 12 авіаударів, здійснив понад 83 обстріли з РСЗВ. Також ворог задіяв 4 ударних БПЛА для ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Від ворожого вогню постраждало понад 40 населених пунктів. Це, зокрема, Куп'янськ, Краматорськ, Бахмут, Красногорівка, Мар'їнка, Кам'янка, Курахове, Павлівка, Запоріжжя, Нікополь, Очаків, Миколаїв та Одеса. На більшості напрямків окупанти здійснили обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії. На Сіверському напрямку в районі населеного пункту Олександрівка Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Одноробівка, Ветеринарне, Гатище, Кам'янка, Голубівка та Сенькове. На Краматорському напрямку Новоселівка, Щурове, Сіверськ, Григорівка, Білогорівка, Закітне та ряд інших населених пунктів. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Кліщівка, Весела Долина, Яковлівка, Неліповка, Виїмка та Білогорівка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Опитне, Первомайське, Новомихайлівка і Парасковіївка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали 18 населених пунктів. На Південно-Бузькому напрямку від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали більш як 27 населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Підтверджено влучання по району зосередження ворожої техніки на території промислової зони в межах Херсона.
Попередньо противник втратив до 10 одиниць військової техніки, втрати в особовому складі уточнюються. Підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Майорськ, Бахмут, Підгорне, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка, Первомайське, Кам'янка, Побєда та Павлівка. Наша авіація завдала 33 удари, уражено 25 районів зосередження живої сили і військової техніки противника та 8 позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, підрозділи ППО знищили один літак Су-25, вертоліт Мі-8 та 2 БПЛА противника. Ракетні війська і артилерія уразили 6 пунктів управління, 12 районів зосередження живої сили та техніки противника, 2 позиції зенітних ракетних комплексів, 3 підрозділи ракетних військ і артилерії, 6 складів з боєприпасами, 9 окремих важливих цілей. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!